Вас вітає інтернет-магазин LuckyLink. В цьому відео ми зробимо огляд топової миші від Logitech, а саме моделі G903. Мене звати Едуард, приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Дивлячись на цю коробку, окрему частину відео хочеться присвятити саме її комплектації, тому що, як і мишка, комплектація тут доволі крута. Ну тут по стандарту трішки макулатури, якась наліпка Logitech, можливо, комусь захочеться приклеїти її на свій комп'ютер. Далі ось такий невеличкий кейс. Тут у нас знаходяться дві доповнюючі бокові клавіші та радіосвисток. Саме з допомогою нього миша може працювати у бездротовому режимі, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Також в кейсі лежить ось така 10-грамова штука, з допомогою якої ви можете збільшити вагу мишки, якщо вам це необхідно. Але в неї і так доволі немаленька вага, а саме 110 грам, через те, що вона бездротова та в ній ще встановлений акумулятор. Ну і остання річ, яку ми бачимо в комплекті, це мікро USB кабель довжиною 1,8 метри. З допомогою нього ви можете заряджати мишу або підключати його до комп'ютера, щоб використовувати у провідному режимі. Також, якщо ми подивимось на свисток, тут є ще така штука, яка схожа на флешку. До неї ви також можете підключити цей кабель, підключити в нього вже сам свисток, а другий кінець у комп'ютер. Це потрібно для того, щоб розташувати свисток поближче до мишки, щоб вона мала кращий сигнал. Звичайно, у 99% випадків сигнал буде і так нормальний, але якщо ваш комп'ютер знаходиться десь реально далеко від миші, це може бути у нагоді. З комплектацією покінчено, тепер подивимось на мишу, і от що мені зразу кидається в очі, це те, що вона симетрична. А це нам каже про те, що її можна використовувати як правою, так і лівою рукою. Взагалі зараз, ну, мабуть, відсотків 90 мишей, які ви зможете купити, зроблені саме для правої руки. І якщо ви лівша, вам буде не те, що некомфортно, ви просто не зможете використовувати таку мишу. А тут, як ви розумієте, що правою, що лівою рукою користуватися мишею однаково зручно. Ну і доволі складно не помітити те, що сам дизайн миші футуристичний. Посередині миші бачимо логотип Logitech, який світиться RGB підсвіткою. Ну і також пару слів варто сказати про коліщатко та кнопки перемикання DPI та режиму роботи цього ж коліщатка. Усі вони знаходяться на такому, можна сказати, окремому острівцю та виконані у характерному стилі. По матеріалам тут усе просто, уся миша виконана у матовому пластику. Якщо не враховувати оцю частину з коліщатком, тут пластик глянцевий. Миша доволі велика, 67 на 130 та 40 мм. І саме мені, як людині, яка полюбляє тримати мишу усією ладоною, вона доволі зручна. Але якщо ви використовуєте так званий когтьовий хват, то вам також буде зручно її використовувати. Тобто до ергономіки взагалі немає ніяких заперечень, що при грі, що під час роботи Ваша рука буде відчувати себе комфортно. Тепер поговоримо про самі кнопки на мишки. Якщо додати сюди ті доповнюючі кнопки з комплекту, усього їх тут буде цілих 9. Але це з двома кнопками, які перемикають рівень роботи DPI, та з однією кнопкою, яка перемикає режим роботи коліщатка. Основні кнопки мають маленький хід клавіш, і це мені подобається, тому що нажимаються вони доволі легко. Щодо бокових кнопок, звичайно, тут все індивідуально, але, на мій погляд, розташовані вони не в дуже вдалому місці. Тому що саме мені дотягнутись великим пальцем до них іноді складно, але попри це прожимаються вони дуже комфортно. Ну і, на мій погляд, найцікавіше, що є в цій миші, це, звичайно, коліщатко. Як я вже казав, воно має два режими роботи. Перший — це стандартний, як і у усіх мишках, а другий інерційний. Щоб вам це продемонструвати, я нажимаю кнопку, та ви все бачите самі. Крутиться воно доволі довго, і використовувати таке коліщатко після звичайного дуже зручно. Тобто, гортаючи якусь довгу та велику сторінку, не потрібно тепер десятки разів його ось так чіпати. Достатньо прокрутити один раз, і далі миша зробить усе сама за вас. Ну, якщо комусь не подобається цей інерційний режим, звичайний також працює доволі добре. Щодо характеристик, миша має 16 тисяч DPI. Це не те, що багато, це просто дуже багато, і я не можу уявити жодного сценарію, де буде використовуватись увесь її потенціал. Але за допомогою цих клавіш ви можете дуже індивідуально налаштувати рівень DPI, який буде підходити саме під вас. Тобто це не звичайна миша, яка має 3 або навіть 5 рівнів DPI. Тут ви можете налаштовувати його, от що називається, покроково, що дуже зручно. Коротше кажучи, миша топ по усім критеріям, і єдиний мінус, який я можу тут виявити, це ось це. Але то такий мінус, який і мінусом назвати складно. Якщо я б вам про це не сказав, ви навіть про нього ніколи б і не дізнались. Щодо ціни, коштує вона 4499 гривень у нашому інтернет-магазині LuckyLink. Звичайно, посилання є в описі під відео. Ну а на цьому все. Якщо це відео та миша вам сподобались, то не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, там кожного дня виходить декілька цікавих постів, тому посилання також є в описі під відео. З вами був Едуард, ви були на каналі інтернет-магазину LuckyLink. До зустрічі в нових відео.